І з новими надіями йдемо копати золото брильянта.
На що він нужен? А ну скажи, на що він нужен?
А я думав, з Новим роком скажете.
Да. Та який вже скоро весна.
На, Гена, візьміть.
Зібралися всі до кучки, сьогодні у нас вже трошки більше, веселіше, але одна проблемка, води додали, так що будуть сьогодні.
Надіваємо чоботи скорохода.
Ага. Так що будемо сьогодні трошки тяжко, але шукати нові місця для копу. Щось знайдемо.
Богом не забудьте. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля хватає.
Оце такі патріоти сьогодні копають.
Оу.
Що, друзі, дивіться, яка тяжка робота оператора. Треба знайти найвищу точку, щоб усіх видно було.
Йопа мать, диви.
Так, там уже вони потихеньку збираються, я вже зібраний. І зараз, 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 зараз зазніму, як ми будемо. О, тут десь далеко на Дніпро шурувати, не знаю. Чи прийду в коротких, я сьогодні без забродів, як назло. Ну, воно покаже. Буду босяка брести. Щось там камради вже воно споряться, якось треба перейти на ту сторону, води додавалося, не у всіх заброди є. Там ще один камрад наш ходить. Сьогодні, подивіться, друзі, Дніпро менш привітний, ніж минулого разу. Вітерець, але я старатимуся закривати усе. І чого я включився? Хочу показати знахідку. Ох, я тільки що з нею намучився. Така маліпусінька. Я таких маліпусіньких ще зроду не знаходив. Подивіться, що я знайшов. Ледве, ледве, ледве спіймав. Ох і вітер сьогодні. А це не знімаю. Подивіться, який мікроскопічний мікробчик. Малесенький мікроскопічний промінчик від хрестика. Якогось дитячого, чи я не знаю, щось дуже-дуже малесеньке. Але мій справився. Все, друзі, ховайся, бо вітер несамовитий. Друзі, вітер не вщухає. Ми по таких просторах ходимо. От бачите, маленькі чоловічки, то камради там ходять. І в мене, друзі, ось якийсь мідний сигнал був, щось маленьке. Надіюсь, що це монеточка. Ну, загалом не знаю. Зараз будемо разом з вами роздивлятися. О, вітерець ущух. Можна роздивитися. Подивіться, друзі, хто така колись була. Одна копієчка Миколиного формату і хтось вирубав із неї кільце. Ну, можна сказати, що майже перша монетка вже є. Таке прикольно була, якби ціленька, але і така частинка історії теж непогано знайти.
Вітер несамовитий, друзі, подивіться, ми біля самої води копаємо. Біля самого Дніпра, скільки там ще під водою ховається всього. І в мене, друзі, щось така знахідка схожа. Он викопав, откинув ногою, аж сюди докотилося. Схожа знахідка на кільце. Ух, йомаю, подивіться, друзі, ще й цілесеньке. Цілесеньке, шкода, що не старе, але таке прикольненьке. Бронзове кілечко. Кайф. Хай воно і не цінна знахідка, але сам процес, сам кайф. І, друзі, ще на Дніпрі. Я не знаю, ховаюся від вітру. Надіюся, може хоч якісь кілька кадрів, але вдачних і вийде. Так, ну що, буду я ще ходити. Ой, блін, упало. Але кільце прикольненьке. Час невпинно летить, друзі, а знахідки щось не попадаються. Камради там ходять. Ну, вже будемо обідати, потім я все покажу. Я вже замерз, як суслик, але сигнали ізрідка, але радують. Щойно такий був бадьорий. І, друзі, щось таке попалося. Мені здається, це якась іноземна монетка понівечена. Ану, ану, ану. Да, щось таке є. Чи німецька, чи щось таке. Щось така за монетка, таке як алюмінієва. Ага, якийсь воно рейх, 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 хей, хей. Коротше, німецька монетка. Зараз я вам нічого не скажу про неї, але колись раніше щось було цікавеньке. По-моєму, 5, 50 рейх. Рейхпфенінгів, по-моєму, 24, 23 рік, чи 20 роки. Коротше, щось типу такого. Зараз знайду в інтернеті фоточку і покажу, яка вона була за життя. Як не як, частинка історії, шматочок.
Це десь моя бірка якась.
Зібрались на обід і хвастаємося своїми
Я ось еле держиться.
Да, так ось я диви узор є.
знахідками.
Ти не поламай. А воно ось лопнуте, ось де акуратно.
Подивіться, в камрада, яка накладочка від замочка красивенька. Ой, мабуть, тут ніхрена не чуть буде. Такий вітер, що... Ох, йома, я щось сьогодні задніх пасу.
Я не покажу, тому що
Оце платіна по-любому.
Алюмінієва.
Алюмінієва. О, це Петровича, як у нас, Будьоновки.
Да.
<laughs> Це.
Зірка командира.
І п'ятачок розплесканий.
Що це за крючок такий?
А то щось таке це.
Такі ж чи проволока, чи серебро.
А дома роздивишся тоді вже.
А ну, Владимир,
Попробуй на
Йо-моє, хотів познімати, ну, мабуть, цим вітром хрена лисого. Видно по камрадах, щасливі, померзли. <laughs> А що,
Що тут? У якому відділі? Самому здоровому.
минулого тижня це він курорт був, а не розкопки. А сьогодні мерзнемо, ходимо, ще й знахідки слабенько попадаються. У мене, мабуть, телефон не витримає і сьогодні здохне. Ну нічого, хоч щось спробую зняти. Щось.
А обід не треба, щоб чуть було, обід треба, щоб бачить було.
Да? Та ну воно ж так як вітер, воно якось і дивиться, його уші ріже дуже.
Та ти отак поріж, отак от, то поміж одну.
А он ми припнули своїх коней, віддихають.
Нитки порізаєш.
І ми зараз трошки віддохнемо.
А якщо би шкурками, що?
Перекусіон у нас стандартний, як завжди, цибуля.
І лайфхак на майбутнє, треба їсти шкурками, щоб тривкіше було.
Та я поняв, тільки ж цей лайфхак, не лайфхак, бо лайфхаки у нас <laughs> трохи друге.
Фак і не фак.
До факів ще далеко. О, оце сьогодні холодненько. Ну що, кармани рвуться від знахідок.
Да.
А що ж там цікавеньке попалось? Бо у нас така чепуха, що тоже.
Прийшов дата батона, отже дата туташня. Ну що, Рома, щось є?
А.
Так, коротше, хлопці, нападайте, бо я руки померзли вже, я тут вже.
Не слухається.
А пісок не нести.
Святочок таракана свято.
Святослав, Олег.
Приємно, святочок таракана.
Так, а ось камрад сусіднього, як, отряда.
Там експедиція.
Сусіднього села через Дніпро.
Да. А похвастається камрад трошки знахідками, бо у нас так, що слабенько, нема що і людям показати.
А що так кричала, наче хтось який наш підняв?
Та то хтось ногу підвернув, наверное.
Та ні, в мене тріснув.
Ну, бо без хліба не дуже добре.
Та хоч що-небудь, разнообразие і теж трохи веселіше.
Наверно, перший раз.
Ні, ми минулого разу заходили, але брод був якось кращий.
Я не знаю, чи я щось і буду показувати. Вітер такий, що... О, прикольненько, прикольненько. А що це, бокси летять?
Да.
О, а що воно, ладанка?
Ладанка і сережка.
Сережечка, серебрушечка, ладанка, латунька. Звичайна.
Ну і там пара-тройка советиків.
Ну, все одно це. А хто там кричав, що по золоті?
Ну.
Та то латунька, яка то позолота.
А що вона посередині цей?
То так вона окислилася. Так Дніпро виїло.
На цей раз, друзі, два телефони зараз у мене здихають від пронизливого холоду, вирубаються, не знаю, що там назнімав я. Ну, але отакий сигнал вже захотілося мені показати. Чи сигнал, знахідка, подивіться, яка прикольненька. Прикольненька, прикольненька, старенький значок ВЛКСМ. Звичайно ж, без шпилячки, яка згнила, бо желізна. Але як знахідка, прикольненька, тим більше, що тут майже <laughs> нічого не попадається. Але, друзі, в мене є павербанк потужний, у машині захований. Прийду, підзаряжусь і познімаю вже всіх знахідки, усіх камрадів нормально, вже без вітру. І кайфово все гарненько буде. Нарешті, друзі, подивіться, що мені попалося. Шматочок тонісінького браслетика. Але браслетик непростий. Подивіться, як тернув. Видно, воно навіть пробу. Манесенький шматочок срібельця. Напевно, сучасне, ну це вже буду вдома роздивлятися, бо тут дуже холодно, нічого не видно. Це ось чудом знімаю, поки вітру немає. От такенька знахідка. А подивіться, друзі, що мені вдалося знайти. Покружлявся і ще кусок знайшов. І таке, друзі, це не браслет, а, напевно, цепочка була. Зараз буду цю територію гарнесенько і гарнесенько вихожувати. Подивіться, друзі, яке Дніпро перекопане вздовж і поперек, ямка на ямці. І ось серед цих ямок, друзі, я такий сигнал спіймав. І дивлюсь, якась незвичайна знахідка виглядає малюпенька. Думаю, треба вам її показати. Бо сьогодні щось на монетки не щастить, то хоч такі фінтіклюшки будуть показувати. Друзі, це, напевно, якийсь ключик від часиків. Хтось часики заводив. Така прикольненька знахідка, але, по суті, безпонтова. Але хоч така.
Чуєш, я пішов, думав піти помитися, коли фігушки.
Побут копачів.
Так засосякав тут з краю.
Засосало себе.
Та капець.
Камера, я б сказав, ну не скажу.
Жінка ж побачить, там за сосяка була.
Там чувіха, і вони засосьокали його там.
Ніхто ж не подумає, що там грязюка чоботи засмоктує.
Ну да.
О, нарешті друг появився. Ну як кілометраж, Рома?
Та капець, блін.
Ти на пробуксовку учитував?
Таке відчуття, що я на спущених колесах.
Казав.
Водолаз прийшов.
Резину міняти треба.
Ну, закуп.
Слава Богу, що хоч понаходили.
Так, ну що, розкладайте вже ж останні ці та.
А ти стаканчик. Десь Так, зараз воду.
Бо мене
Руки миї.
Розклали.
У, акула є ще? Є.
Не таке, як ото на цьому.
Трактор сьогодні собирав тільки мелоч. Мелоч, гудзики, конинка, ну деякі.
А де золотішко, срібрішко?
Ну, всю золотішко, бачиш, ось.
Та бачу.
Спинку всі були, де пувочка, гудзик який зв'язісткий із вензелем.
Ця радістка кет.
Да, зв'язковий нок.
Ось сюди. Ух ти.
О, це красивий, звісно.
Що буває?
Ух, ніхрена себе.
Ще й ціленький.
Йо-майо! Ось хто кавою гощать.
Ану, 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 ану. Що там робиться? Ого, я таке тільки в кіно бачив. Ото таке знайти.
Йо-майо.
А тут десь на лобі носили, чи де це?
Та хто знає.
Так прийшов вже з лоба тільки зняв.
Оце красота. І срібрішко, що там?
А ну дай я гляну.
З собою приніс, 100%.
Оце хто останній йде, той завжди самі хороші знахідки знаходить.
Та ну. Так ото воно й каже, Івасику, Телесику, підплинь до бережка.
Так, а я ж покажу тут ще на що є.
А ну.
Ох-охо-хо-хо.
Шикарно. Це не горить.
А вона не ціла, да?
Це не горить.
Куска ж немає.
Десь щось должно бути зверху.
Так, пане Роман, а що це ви сьогодні без срібла?
Проволоки скрутить, припаять. Тут щось нема.
Що це так слабенько?
Так получилося.
А мати ще таку, типа,
А ну розкажи про свої знахідки, бо я не знаю, що там таке, що там цікавеньке.
Хто зна, що воно, це щось, мабуть, скічено.
То ще хрестик. Тут ось 3 копійки 24 года, дві.
Та яка бляха, дивися, вона ось сюди, диви, чіплялася.
Таку ляпуху ніхто не знайшов оце.
Да.
до розетки.
Тут дві штучки по одній другій
Ось, бачиш, ось чіплялася ушко, ось ушко, і тут візьми.
Знаєш, як ото, як джентльмен
Ніколаївські. Це
Хороше.
удачі був, так то тебе да, да?
сережка така. Палась серьга. Така якась інтересна, таке пугово гирка.
А це Діма прошлий раз похожа була щось таке.
Така якась накладочка. Тут такі рамочники, таке якась. Це теж накладка якась. Бог я знає яка. Якийсь ще теж узор.
Так, хто руки миє?
І накладка від замка.
Ні.
Така.
Ні.
Я, на,
З
Щось
держи.
надписі.
Лучше
пописано там, да?
Да.
не вода холодна.
Да.
Прикольненьке таке.
Ну це таке.
Так, ось камрад накопав. Тут що тут? Монетки, монетки. А ну, що тут?
А.
Хай хазяїн розкаже, бо я зараз нарозказую.
Я би ще бачив, я б розказав.
А.
А я без окулярів, то і не скажу, що я там накопав.
Хорошо, зблизька тут ось що тут. І мідюшки, і воно це ладанка, чи як вона називається?
Та щось похоже. Ну вона якась не наша.
Алюмінія. Польська, це католики.
І ще раз.
Католики це польська довоєнна. Там 30-20 года, мені кажеться.
Гудзики.
Що ж така штука попалась?
Монета убита на цей.
Ну, дрова робочі, чи що там це?
Це Капусту, блін.
І ось, друзі, подивіться, саме цікаве.
Куски шахіда.
Да, зніму. Пару секунд.
Нічого особливого.
Ну як нічого, кожна знахідка це щось особливе.
Найкраще це воно із командирської пілотки.
<laughs> Ну да.
Зірка.
А що, хрестик ось ціленький.
І хрестик ціленький, і царик он невеличкий.
Тоненьке це. У мене сьогодні жодної монетки цілої. Така побита все це. А тут ось. А там, мабуть, п'ятачок хтось
Мабуть, 5 було, ну таке тоненьке, таке стесане, що.
Ці під рельси, мабуть, заклали.
Може.
Так, то от такі у нас сьогодні знахідки, ранком ради позабирали свої, поховали. Будемо потихеньку додому збиратися. Ну і в мене в кармані там трохи є, я вже буду вдома показувати.
Ще ж під вечеряєм.
І, користуючись моментом, зробимо рекламу.
А, ще що
У нас є повар, воно він. Воно.
А ну, ховається.
Хто хоче шаурми, заказує в нього, він готує дуже смачну шаурму.
Да, номер ставимо під відео, дзвоніть, заказуйте.
Да.
Так, і ми да, підвечеряємо і шуруємо. І ось, друзі, я вже вдома, розклав свої небагаточисленні знахідки і зараз коротенько бігом спробую їх показати. Тут такого всього трохи є, але небагато, навіть отакенька штукенція. Взяв, друзі, ваги, зараз зважу, трошечки срібельця попалося, ну і такого всього різного. От почну, напевно, з цієї штукенці. Це у нас якась накладочка чи щось таке залатунєва тоненька штучка, може якого і іконки щось було таке, візеруночок якийсь, щось в тому роді. Далі, от такеньке кільце красиве. Я в відео сказав, що воно не старе, я трошки обмовився, не старовинне, а старе воно. Воно десь початку ХХ століття, тому досить таке стареньке. Я думаю, йому років 100 не менше повинно бути такому мідному, чи якому мідному, латунєвому, чи, та да, латунєве, чи бронзове якесь таке кільце. Далі, от такенька конинка. Оця штука в руках розпалася, друзі, але придивився, я не бачу, там буковки. Це, скоріш за все, із гудзика, та його, як її правильно сказати, <laughs> задня частинка, тобто накладка на гудзик. Далі, оця німецька монетка, колись була шкода, бачите, блистить, наче срібельце, але це вона алюмінієва, це просто гарненько так її помив, почухав. Ну, тут майже розібрати нічого не можна, я там відео додавав. Це, друзі, теж я трошки помилився, не 20-ті роки, це 39-й, 44-й, здається. Ось так, така старенька. До речі, в мене такої не було б, була б в колекцію цікава. Далі. Одиничка. Бачите, Російської імперії.
Такий, так би мовити, царьок був, але з нього зробили кільце, а серединку або загубили, або викинули. Далі, далі, ВЛКСМ значечок. Ціняться, друзі, в інтернеті дивився, де не шпилечка, а закрутка. І роки його із 45 по 58 такий тип випускався. Далі там уже трошки були видозмінені із 58 року. Далі, далі, далі ключик від якоїсь, напевно, годиночка, тільки шкода, ну, краєчок відломаний. Тому така штукенція манесенька. Далі. Оце, я думав, взагалі якась шмурдячина, вже хотів викинути. А продивився, воно, дивіться, візеруночки, це була така, друзі, латунєва сережечка в вигляді полумісяця, чи як там то правильно кажуть, в вигляді луннички, але, друзі, воно щось таке відрубане чи відломане, я не знаю. Хтось познущався або така доля цієї сережечки. Далі, от такенька штукенця, теж на монетку щось схоже, теж, бачите, по краю так оббили, робили кільце, але, друзі, щось я й почухав, щось воно ні на яку монетку не схоже. Якийсь мені наче там, здається, бачите, такий якийсь образок чи щось типу такого. Це, напевно, була ладанка мідна. І з неї стукали кільце. А може, я й помиляюся. Ну, ні на яку монетку воно, подивіться, взагалі там по образах не схоже. Там воно, бачите, таке, як ото Діва Марія з дитиною, наче. А з цієї сторони Ісус Христос повинен бути. Ну, не знаю, може це моя фантазія, а може так воно і є. Ну і. Давайте ж до срібельця. Як виявилося, цей маленький промінчик теж срібний, і оця цепочка, чи як правильно, ланцюжок, чи браслетик срібне, але проба, зараз якщо сфокусується, але проба не сучасна, здається, 84-та, друзі, а 84-та проба це ланцюжок цей до 1908 року. Бачите, там, де він вузликом зав'язаний був, то таке біленьке срібельце, а де з водою контактувало, то чорненьке. Я вже його не захотів чистити, вимивати, хай буде автентичний вид. Так, на вагах по нулях. І бігом, бігом, бігом закидаю цей шматочок 1,26. Ці два малесенькі, ці два малесенькі. Майже 2 грами такого маленького срібного виробу попалося. Ну і, друзі, як виявилося, оця малюпінька малеча не хоче фокусуватися, але теж срібна і має свою пробу. О, дивіться, ваги стали на 2 грама рівно. Давайте цю малявку звісимо.
Цієї малявки 1,1 грама або 11 соток. От такий малюпенький, малюпенький шматочок срібла. Так все, друзі, не люблю я затягувати, але ж бачите, як виходить. Хочеться все по максимуму розказати, побільше цікавого, а цей раз щось так слабенько. Ще й погода трохи була поганенька. Наступного разу спробую виправитися і набагато більше цікавіше знахідок показати. А ви ж, друзі, дочекайтеся. Ну і мало не забув, ще хотів показати таку штукенцю. Це, друзі, не я знайшов, це якісь камради знайшли і викинули. А я підібрав чисто для того, щоб вам показати. Подивіться, що написано. Алюмініум. І воно гармонія. Коротше кажучи, друзі, це, скоріш за все, була німецька губна гармошка. От такенька штукенція. Я таких ще не знаходив. От було б прикольно, якби ціленька була. Ну, колись, може, і попадеться. Так що ось так, друзі. Закінчую я. І чекайте, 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 скоро буде щось новесеньке і цікавесеньке.